Є різниця між тим, чи навчались ви на юриста в іншій країні, в тому числі Україні, чи ні. І різниця полягає в тому, що в Канаді вам або потрібно буде йти в університет і вчитись на адвоката 3 роки, або вам не потрібно цього робити. Всі інші вимоги, такі як написання бар-іспитів, цих іспитів на юриста, проходження практики, отримання ліцензії, вони однакові. Якщо ви вже вчились на юриста, тоді у вас є кілька опцій. Ви можете піти на спеціалізовану програму, як я, наприклад, ходила в Торонто, це можна зробити в University of Toronto і York University, Osgoode Law School. А вона займає рік або півтори роки, в залежності від того, яку опцію ви виберете. І після цього після цієї програми вас можуть допустити до процесу ліцензування. Дуже важливо, що якщо ви вже навчались на адвоката, на юриста в Україні, то вам потрібно також пройти акредитацію. Насправді там немає нічого важкого, є National Commission of Accreditation, ви можете написати, вони вам пришлють всі документи, які ви маєте надати, а ви надасте ці документи, і вони скажуть вам, що робити. Вони вам, скоріш за все, скажуть або піти повчитись оцей рік в університеті, або здати там від 8 до 10 іспитів окремо.